Вітаємо всіх, хто дивиться програму «Актуально». З вами Олександра Шостак, і я готова представити нашого гостя. Це начальник Бориспільського підрозділу «Київобленерго» Олександр Гайдук. Вітаю вас, Олександре Івановичу.
Доброго дня.
Тема нашої зустрічі – робота бориспільських енергосистем у період морозів. Наскільки була напруженою ця робота, як працювали енергетики в цей період?
Робота дійсно була дуже напружена, тому що в зв'язку з великими морозами і взагалі на території міста Борисполя електромережі в дуже перевантаженому стані, ну так історично склалося, на жаль, це факт. А під час зниження температури навантаження на електромережі зросло надзвичайно сильно, і ми дійсно мали декілька досить серйозних аварій. Ну, перша це була двадцять п'ятого січня, коли був зафіксований обрив проводів на лінії чотири Дударків, і в нас частина, е, ну, село Нестерівка залишилась без напруги. Ну, достатньо оперативно його відновили, але все-таки люди були без напруги з двадцять третьої години двадцять п'ятого січня до п'ятнадцятої двадцяти двадцять шостого. Робота там була велика, тому що ну, три прольоти провода довелось перетягувати. І ще це було і на перетині з автомобільною дорогою.
Нещодавно у Борисполі сталася аварія, і бориспільці тривалий час залишалися без світла. Скажіть, будь ласка, що це була за аварія, які вона мала наслідки і як енергетики відреагували?
Досить серйозна аварія у нас була одинадцятого лютого цього року, коли відключило шість Т П, то центральна частина міста і центральна котельня. Це було, як я вже сказав, одинадцятого лютого, сімнадцята сорок чотири. Причина – вихід з ладу, підкреслюю, трансформатора на абонентській підстанції номер двісті дев'ятнадцять на території ринку. І внаслідок, внаслідок пошкодження трансформатора ще також вийшла із ладу і кабельна лінія. Виходячи із серйозності ситуації, а ми розуміли, що без напруги залишилася центральна котельня міста і цілий квартал багатоповерхових будинків, ну, було прийнято заходи достатньо, достатньо, на мою думку, оперативно дієві. І силами вже двох диспетчерів і трьох бригад оперативно-виїзних достатньо швидко були, було відновлено електропостачання шляхом заживлення по резервній схемі живлення. Ми заживили центральну частину міста і центральну котельню від Р П одинадцять. Але, як я казав уже, оскільки трансформатор був абонентський, ринковий, залишились без напруги вулиця Січнева і частина вулиці Горького.
За допомогою РЕС був знайдений трансформатор, який був замінений вже, на жаль, наступного дня. Значить, в дев'ятнадцять двадцять ми його допомогли замінити, тому що тільки в сімнадцять двадцять власник цього, цієї трансформаторної підстанції зумів його придбати і доставити в місто Бориспіль. Причина основна – це тому, що значний ріст електроспоживання, великі морози, чи то у зв'язку з ціною на газ, чи то у зв'язку із, ну, з якоюсь іншою причиною, але люди в основному обігрівають свої житла електроенергією. Електроенергія таки на сьогодні обходиться дешевше. Хоча, хоча в загальному масштабі, якщо взяти, то дешевше це не виходить. Крім того, на період цих морозів у нас є навіть і телефонограма Міністерства палива і вугілля про те, що обмежити, обмежити споживання в пікові години і проводити роз'яснювальну роботу серед населення про те, що якомога менше споживати електроенергію на електроопалення в години максимум вечірнього і ранкового. Ну, я вже думаю, що які ці години?
Ні, а як це можна передбачити обмеження?
Ну, це треба, щоб люди просто свідомо розуміли, що десь з сімнадцятої години до двадцять другої бажано обмежувати електроопалювальні прилади. Тобто, безумовно, ми всі користуємося електроенергією, але коли ми вживаємо її на освітлення, це одне, коли ми включаємо, приходимо додому, включаємо по три калорифера, то ніякі мережі цього не витримають. Як я кажу, це навіть позиція Міністерства палива і вугілля.
Олександре Івановичу, які а, прилади домашнього користування найбільше споживають енергії? На яких приладах а, бориспільцям можна зекономити?
Ну, я сказав би не стільки зекономити, скільки трошки в бережному режимі поставитись до електричних мереж наших спільних. Ну, як я вже сказав, електронагрівальні прилади, тобто електрочайник, мікрохвильова піч, всякого роду електрообігрівачі, каміни. Ну, бажано в такі години все-таки утриматись від користування пральними автоматичними машинами, тому що воду вони також підігрівають. Тобто бажано якось рознести його по, по часу доби, а не включати оце все в години вечірнього максимуму. Вечірній максимум – це десь з сімнадцяти тридцяти десь до двадцяти другої години. Ну, бажано так.
А скажіть, будь ласка, коли е, телевізор е, увімкнений або мікрохвильова піч, але ми ними не користуємось, вони е, багато споживають енергії?
Ні, в режимі, в режимі очікування там взагалі мінімальне споживання. Та взагалі ніяких обмежень ми не пропонуємо суттєвих. Ми пропонуємо просто обмежити включення на, в час морозів потужного електронагрівального обладнання. Ну і безумовно, якщо в кого є електроопалення, тобто електрокотли, ну це потрібно узгодити з, електро... з енергопостачальником, тобто з нами, отримати технічні умови, і в принципі тут, тут є ціла процедура, яку потрібно, потрібно витримати, тому що є такі випадки, коли ми розуміємо, що в споживача є договір звичайний загальний на п'ять кіловат потужності, а ми виявляємо, що там є електроопалення. І я вам зараз скажу, ну за дві тисячі одинадцятий рік складено двісті вісімдесят один акт порушень, і на загальну суму це мільйон тридцять дві тисячі, ні багато, ні мало. За січень цього року, лютий у нас ще не закінчився, за січень цього року у нас складено тридцять два акти порушень, і сума збитків складає сто тридцять шість тисяч гривень. Тобто також, я думаю, досить, досить значні суми.
У момент припинення енергопостачання до вас важко додзвонитися. Куди слід телефонувати городянам, щоб повідомити про аварію?
В компанії прийнята, і ству-, прийнята політика створення єдиного консультаційного, інформаційно-консультаційного центру. Такий центр створений в Білій Церкві, і дійсно телефони у нас на трансформаторних підстанціях написані не бориспільські. Це шістнадцять, це шість тринадцять дванадцять і шість тринадцять тридцять один, це телефони консультаційного центру. Туди можна звернутися, але і отримати, і отримати якусь інформацію, яка вас цікавить. Це стосується не тільки відключень, це стосується і розрахунків, і інші, інші консультації, які може зацікавити, і по інших питаннях, які можуть зацікавити споживача. А щодо телефонів напряму до диспетчера, то, як я вже колись і говорив, ну, це недоцільно, тому що в ті моменти, коли є відключення в електромережах, то диспетчер повинен оперативно управляти бригадою, і чим швидше він вияснить масштаби пошкодження, і тим оперативніше він зможе їх усунути. Тобто, ну, йому нема часу, і він, в принципі, не зобов'язаний відповідати на, на дзвінки на, типу «коли буде світло». Тобто чергового диспетчера бажано не відволікати в цей час.
Як ви дізнаєтесь про аварію? Хто вам повідомляє і які дії енергетиків у цьому випадку?
Про серйозну аварію ми дізнаємось від чергового диспетчера. Тобто, якщо надходять якісь сигнали про відключення ліній шість-десять кіловольт, черговий диспетчер зобов'язаний керівництву повідомити, а сам в той же час Організовує бригади на виїзд для пошуку пошкоджень і визначення причин, і організації усунення. І в той час, коли силами оперативно-виїзної бригади це неможливо усунути по причині недостатньої кількості персоналу, у нас на вихідних на час великих морозів було організовано чергування, і ми мали змогу викликати додаткових працівників, що й було зроблено, допустим, дванадцятого числа, дванадцятого лютого.
У цілому ви задоволені роботою своїх працівників?
Колектив Бориспільського РЕС працює достатньо ефективно і злагоджено для того, щоб забезпечити безперебійне постачання електроенергії споживачам. Тобто якихось особливих претензій в цілому в мене немає. Я думаю, що достатньо працездатна і, ну, організація.
Скажіть, зараз потепліло на вулиці, напруження впало чи ні?
Та зараз потепліло, і в нас тут, до речі, є декілька трансформаторних підстанцій, на яких в часи великих морозів регулярно виїжджали бригади і включали автомати, які відключалися автоматично по причині перевантаження. То вже ми вчора вже проводили заміри, то вже, вже така актуальність цих заходів вже, вже відпала. Тобто вже напруження, вже навантаження на мережі, вже воно відійшло. Я надію, що це вже останні морози. Але взагалі мережі перевантажені і потребують значних фінансових вкладень для того, щоб гарантувати надійність постачання наших споживачів по місту Борисполь.
Зараз поширюються чутки щодо підвищення комунальних тарифів з першого березня. Скажіть, будь ласка, це буде стосуватися електроенергії?
Щодо поширення тарифів на електроенергію мови поки що не йде.
А взагалі, хто слідкує за цими цінами і від кого це залежить або від чого?
Тарифи на електроенергію встановлює Національна комісія з регулювання електроенергетики. Тобто для юридичних споживачів ми отримуємо ці тарифи і вони публікуються в засобах масової інформації на наступний місяць в кінці місяця. Тобто в кінці цього буде на наступний для юридичних. Для населення тарифи також встановлює Національна комісія з регулювання електроенергетики, але вони, в принципі, стабільні і поки що про чергове підвищення мови не йде.
Тобто городянам можна заспокоїтись і не перейматися з цього приводу.
Любимый город может спать спокійно.
На цій ноті ми завершуємо програму. Вам, Олександре Івановичу, я бажаю успішної роботи, а нашим глядачам затишку і тепла в оселях.